Велика війна застала маріупольців зненацька. Тривога і перестороги нависали у повітрі, але всі були певні – наш дім, наша фортеця. Дім не встояв проти авіації, танків і артилерії. Дім пав перед ордою російської армії, яка не жаліла ні старого, ні малого. Минуло понад 3 роки, як маріупольці в екзилі. Вимушене вигнання дається нелегко. Однак стійкі й витривалі переселенці зі сходу України звикли багато працювати і вірити у власну країну, у сильне коріння, у те, що їх не покинуть на призволяще, вдома. Вірити, що ось-ось з'явиться той вогник надії, на який вони зможуть іти, фундамент, на якому стійкі й витривалі вкотре збудують своє життя. Вдома, в Україні. Саме тому на доручення віце-прем'єр-міністра України з відновлення Олексія Кулеби Маріупольська міська рада у партнерстві з Київською обласною військовою адміністрацією ініціювали пілотний проєкт з будівництва соціального житла у Білій Церкві. Одне з найбільших міст Київщини, економічно активний регіон. Ми створимо житло для переселенців, яке базується на провідних європейських практиках. В основі досвід польського Гданську, французького Гавру, швейцарського Цюріху. Проєкт «Мій дім. Україна» подарує людям той самий фундамент, на якому вони, захищені міцними стінами і надійним дахом, саджатимуть квіти і роститимуть дітей, працюватимуть та відкриватимуть малий бізнес, житимуть своє життя вдома, в Україні. Та навіть більше, своє житло, довгоочікуване відчуття дому поверне і частину громади з-за кордону. Нам, українцям, не властивий кочівницький спосіб життя. Власне гніздечко покличе додому і перелітних птахів. Це єдиний приклад системної інтеграції в життя нових громад. Маріуполь стане першим і, впевнені, не останнім. Адже програму можна легко масштабувати на всі громади, чиї мешканці змушені були тікати від війни. Ми готові пройти цей шлях і передати досвід далі. Отже, проєкт «Мій дім. Україна» – це новий стандарт створення соціального житла на основі кращих європейських практик. Це відновлення віри у те, що держава дійсно зайняла керівну роль у підтримці переселенців. З повагою до кожного, з повагою до пережитого досвіду. Мій дім – Україна.